Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. В минулому відео ми розрахували горловину, ширину горловини і спосіб убавляння петель, закривання, в якому рядку скільки. Визначили, що ширина горловини 28 см, а в петлях це 54 петлі. В цьому відео ми з вами розрахуємо зріз плеча. Для того, щоб почати розрахунок, нам потрібно знати загальну кількість петель переду і ширину горловини в петлях. У вас це можуть бути зовсім інші цифри, але сенс такий. Значить, загальна кількість горловин, петель переду. Загальна кількість петель переду. У мене це 184, у вас може бути якась інша. Ви берете цю кількість, від неї віднімаєте ширину горловини в петлях. У мене це 54 петлі, у вас може бути якась інша цифра. І потім оцю різницю ви ділите на 2. У мене 184 петлі мінус 54 петлі поділити на 2. Вийшло 65 петель. 65 петель – це ширина плеча, ширина скосу плеча. І глибина плеча у мене буде така сама, як глибина горловини. Це 28 рядків повних, да, туди-сюди. А ефективно це 14 рядків. Тобто 65 петель мені потрібно розподілити, убавляння 65 петель плеча мені потрібно розподілити на 14 рядків. Якщо 65 поділити на 14, ми отримаємо приблизно 4,5. 4,5. Тому у нас найменша кількість убавлених петель буде 4, а відповідно, ну, більшість буде по 5. Для того, щоб зрозуміти, скільки всього, Значить, ми що робимо? Ми 14 множимо на 4, отримаємо 56. 56, 65 петель плеча, 65 мінус 56 дорівнює 9. Тобто 9 убавлень, 9 разів у нас буде по 5. Зрозуміло, що я зробила? Получається, 65 петель всього нам потрібно розділити на 14. Воно рівно ніяк не ділиться. Це виходить 56 плюс 9. От. Ну, 9 в залишку. Рівно на 14 ділиться 56 по 4 петлі. І залишається 9 петель залишку. Оці 9 петель, це будуть 9 фрагментів, там, де буде до 4 петель додано по одній, це буде по 5 петель. Тобто 9 разів ми будемо закривати по 5 петель. Це у нас 45 вже петель ми закриваємо. І залишається 20 петель по 4 петлі, які ми будемо закривати. Відповідно, це буде 5 разів по 4 петлі. Дивіться, перевіряємо. У нас всього 14 рядків. 9 плюс 5 – 14. В 14 рядках ми будемо закривати петлі. 9 рядків по 5 петель – це 45, 5 разів по 4 петлі – це 20, 65. Тобто ми вийшли на ту цифру, яка нам потрібна. Тобто з оцього боку, да, або з цього, ми будемо в'язати ось цю частину горловини, і, відповідно, ось це плече. Ми в першому рядку лицьовому формування горловини ми закроємо 14 петель, потім пров'яжемо до кінця ряду і в зворотньому рядку ми закриємо перші 5 петель плеча. Потім ми пров'яжемо сюди ізнанковий ряд і в лицьовому рядку ми закриємо 3 петлі горловини. Пров'яжемо до кінця ряду і в зворотньому рядку ми закроємо знов 5 петель плеча. І таким чином ми будемо формувати одночасно і зріз плеча, і горловину переда, лінію горловини переда.
Все, розрахунок ми зробили. Розрахунок горловини спинки я зроблю окремим відео, коли ми дістанемось до спинки, для того, щоб вас не перенавантажувати. Ви і так не любите відео з розрахунками. Так, ось покажу ще раз всі ці. Оце у нас виходить, як ми будемо закривати горловину. А плече ми будемо закривати 9 разів по 5 петель і 5 разів по 4 петлі. Це у нас плече, це у нас горловина. Горловина. Половина. Ну, горловина, виходить, одна друга. Отак. Ось. У мене вийшла ось така формула. У вас вона може відрізнятися, але сутність я пояснила. Я впевнена, що ви впораєтесь з розрахунком. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я буду пояснювати, допомагати <laughs> або вирішувати разом з вами, як це зробити. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!